Друзяки, привіт! Сьогодні показую, що вже зробили, і розкажу вам, як можна реально зекономити на натяжній стелі. Ну, зробили ми небагато, тут доклали усюди підлогу. Це я вже, мабуть, показував, встановили унітаз, раковину. Душ трошки встановили, вже замовили скло. І зробили дві стелі. Зробили власноруч. Така нова технологія, не знаю, нова чи не нова, але я таку ніколи не бачив. Як вам, друзі? Це у нас не тіньовий профіль, а імітація тіньового профілю. Я у захваті. Чесно кажучи, ми замовили всього дві кімнати, а тут е- заказали хлопців, які нам зроблять з тіньовим профілем, е- там з карнизами. А тут в котельній і в гардеробній зробили власноруч. І, чесно кажучи, після того, як ми її змонтували, ми пожаліли, що не замовили її на весь будинок. Він виглядає і в житті, і, я думаю, на камері видно, що не гірше, ніж тіньовий профіль. Хоч бери і собі додому, там у мене білий, ця заглушка стоїть біла. І за рахунок того, що в мене такі досить рельєфні стіни, вона виглядає не дуже. Ці всі щілини, вони темні і бросаються в очі. А тут всі щілини не бросаються в очі, тому що сам профіль, ця заглушка чорного кольору. Дуже мені сподобалось монтувати, чесно кажучи, тянув до останнього, боявся робити, бо ніколи не робив своїми руками без пушки, що головне. Хоча пушка в мене є, я колись робив з пушкою собі дім, але без пушки не робив, а людина завжди боїться того, що ніколи не робила. Але все у мене вийшло і, як виявилось, це не дуже складно, взагалі не складно. Я думаю, що зможе будь-хто зробити. І вийшло майже в три рази дешевше, ніж оця стеля, що ми замовили. Тому дуже класний варіант. Ну, а кому цікаво, як я її робив, зараз я залишу трошки нижче, більш детально, як я його робив. Загалом, друзі, затягнув в мене кожен потолочок по, ну, трошки менше, ніж три години роботи. Але перший я тут акуратнічав, ще думав, приноровлювався, а другий вже, мабуть, дві з половиною години я робив, вже на розслабоні, вже ні за що не переживав, все виходить. Головне, е- Дивитись в інструкцію по малюнкам, розібратись, як її робити. Є у них дуже-дуже детальна відеоінструкція, тому е, перш ніж робити або замовляти, е, подивіться інструкцію, відеоінструкцію. І в двох словах, щоб замовити е, стелю цю, потрібно е, поміряти ширину і довжину, і додати щонайменше по двадцять сантиметрів, ну, можна більше, ну, двадцять достатньо, щоб можна було за нею хватитися і натягнути трошки. І нічого складного тут нема. Ну і вказати, які у вас будуть світильники, там накладні чи встраюємі. Загалом я дуже-дуже задоволений. Ну, до останнього переживав, що в мене не вийде. Хоча я багато робот різних вмію робити, але стеля для мене завжди м, така більш відповідальна. Колись я робив з пушкою, то з пушкою важко. Воно дуже жарко, дихати нічим з моєю астмою, я майже задихався, голова паморочиться. В общем, це дуже такий важкий і неприємний труд. А тут не поспішаєш нікуди, спокійнесенько собі розтягнув, зафіксував. Ну, одне задоволення робити таку стелю. Тому, друзі, рекомендую для тих, хто любить працювати своїми руками, хто хоче обновити свій інтер'єр, особливо якщо у вас невеликі кімнати, то дуже-дуже гарна технологія. Отримав, друзі, посилочки, зараз розпакував, роздивляюсь, буду зараз пробувати збирати це все докупи. В общем, що мені приїхало? Е, само полотно, два штучки, от я трошки відкрив. Я брав матове, але буває в них і глянцеве, і колір буває різний. Я взяв білий, так як у нас тут всі стіни білі. Отакі от закладні по чотири штуки в коробці було для світильників, які встраюються в стелю, але нам такі не потрібні. Нам потрібні такі от площадки. У нас буде е, випираючі світильники. Іде отакий гарпун. Це коли вже натягуєш полотно, ним я так спробував. От профіль. Вже, що мені сподобалось, вже з насверленими дирочками, нічого сверлити додатково не потрібно. Іде він в січині отакий от, з одної сторони зубчики, з другої гладенька, зубчики йдуть до стіни, і коли вже всунув полотно, цей гарпун защолкується. Отак от клац. І він вже там тримає.
Так, іде отака от лопатка дерев'яна. Е, купив я вже декоративну накладку, вони бувають білого, може ще якогось кольору бувають, але чорні точно є. Вони будуть імітувати е, тіньове примикання. Також йдуть отакі от прямі підвіси, звичайні, клей, щоб приклеювати кільця. Е, навіть отакі штучки є. Якщо там якийсь з, зі стелі є стояк з труби, його можна обійти. Ну, це все в інструкції є. Також є малярний скотч, яким проклеювати потрібно стики. Також є тут саморізи. Досить е, така обширна інструкція, все в малюнках. В общем, я думаю, що любий може розібратися навіть поетапно, як натягувати тут пошагово, як натягувати це полотно, як обходити внутрішні, наружні кути, як профіль встановлювати, як закладні встановлювати. Все на українському написано. В общем, навіть є через таку штуку можна відеоінструкцію загрузити і подивитись. Ну, у них є, я знаю, е, ці, як його, свій YouTube канал. Тому оставлю на них посилання в описі і в закріпленому коментарі першому. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Також у них є завжди на зв'язку майстер, який відповість на любі запитання. Хоча, я думаю, вони у вас не виникнуть, тому що інструкція дуже-дуже така подробна. Прикріпив профіль до стіни під лазер. Прикріпив вже платформочку, теж під лазер. Залишилось вивести сюди провід. І можна вже натягувати полотно. Зайняло у мене це все менше, ніж півтори години. Ну, це я так розсматрював, тут роздивлявся. Як я кріпив? У мене ж тут гіпсокартон в один прошарок, тому кріпив кожну дірочку, мабуть, сантиметрів через шість вони там йдуть тридцять п'ятими саморізами, чорними звичайними, по дереву. Тобто з крупною різьбою, головне не зривати різьбу, щоб вона тримала. І при такій частоті закрутки воно досить добре тримає, ні, не потрібні ніякі закладні там, де гіпсокартон. А там, де стіна у мене з газобетону, нагадаю, вона у мене не штукатурена, вона просто пошпакльована шпаклівкою. Ну, тут, мабуть, міліметра три шпаклівки з сіткою, а потім іде газобетон. Тут я використовував п'ятдесят п'ять саморізи по дереву, звичайні, і кріпив їх через одну, тому що в кожну це, ну, не треба, воно в газобетоні досить добре тримається, але також не можна зривати різьбу, щоб воно тримало.
Відрізав, друзі, все, що було лишнє, відрізається воно за оцей, що примикає е, к стінці, просто ножиком береться, відрізається дуже просто. І почав вже монтувати такий от чорну накладну цю стрічечку. Ну, здалеку виглядає, наче тіньовий профіль. Мені подобається поки що. За ніч розпрямилися майже всі складочки. Я навіть їх і не використовував фен, але пишуть, що якщо є якісь складочки, можна їх звичайним феном або будівним феном розгладити. Мені не понадобилось. Я якось так вдало його змонтував, що в мене майже нема ніде ніяких складочок. Як правильно вставляти, можете десь подивитися там в інструкції у них. Але від себе добавлю, що можна, коли ми вже приходимо тут на вугол, можна вирізати там на міліметр на два довше, вставити в вугол і оце, цю складочку просто розігнати і запихати. І тоді ніколи тут не появиться щілина. Тому, тому що в мене колись хлопці монтували, то у них усюди появилася щілина. Може вона якось там трошки зсихається, а може від температури перепади. Ну, трошечки більше, і оцю, цей міліметр розганяємо, трошки відриваємо і розганяємо. І воно все добре виходить.